Третій рік поспіль у Конотопі проходить міський відкритий хореографічний фестиваль імені Віри Бондаренко. Цього року захід зібрав рекордну кількість учасників – аж 430. Хореографічну феєрію глядачам дарували танцювальні колективи Конотопу, Охтирки та Ромнів.
Третій рік поспіль в фестивалі конкурсі приймають участь, так скажемо, професійні колективи. Це хореографічні колективи з закладів культури, колективи з позашкільної освіти, Центру дитячої юнацької творчості, школи мистецтв. Але в цьому році ми його вирішили провести фестивалем, не конкурсом, і зробити його відкритим.
Організатори фестивалю сподіваються, наступного року учасників буде ще більше і докладають максимум зусиль.
Організатором фестивалю є міський будинок культури «Сучасник», і вони виготовили чудові авторські дипломи всім лауреатам. І за допомогою депутатів міської ради ми вручаємо сьогодні всім дітям солодкі призи.
Хореографічний фестиваль проходить у Конотопі вже давно. На перших порах захід відбувався на базі дитячої школи мистецтв, і в ньому брали участь хореографічні колективи шкіл міста. А 7 років тому фестиваль назвали на честь талановитої конотопчанки, хореографа-балетмейстера Віри Бондаренко. Історії про її талант передаються із покоління в покоління, адже Віра Олександрівна – одна з основоположниць хореографічного мистецтва не лише в Конотопі, а й в області. І вже тепер сцену підкорюють колективи, виховані її учнями.
Сузір'я просто клас! Артстайл! Мілілея просто клас! Ми покажемо майстер-клас!
Не менш цікавим є життя танцювальних колективів за лаштунками. Діти навіть не намагаються рахувати, скільки разів повторили той чи інший елемент танцю, адже досконалість меж немає. А ще нам підказали, що бути у формі не потрібно обмежувати себе у їжі. Головне – більше часу приділяти хореографії.
В неділю ми маємо три заняття.
А обмежуєте себе якось у харчуванні?
Ну, не зовсім.
Нас наоборот заставляют кушать.
Солодке любимо.
За довгий час існування фестиваль здобув багатьох шанувальників і поціновувачів хореографічного мистецтва.
Відгуки завжди позитивні, тому що взагалі цей фестиваль вже відбувається сьомий рік. І якщо вони кожного року приймають у ньому участь і хочуть приймати її знову, то він їм дуже подобається. Діти завжди задоволені, їм же ж аби потанцювати та показати себе, і батьки також пишаються своїми дітьми, тому фестиваль щороку набирає нових обертів, до нього долучаються нові учасники, і його географія стає все більшою та більшою.
Кого ви сюди привели?
Внучку.
Внучка, вона буде танцювати?
Да.
Вообще дети уже выступали у нас. Это второй год они занимаются.
Відкритий фестиваль у Конотопі, як і мистецтво хореографії в цілому, покликаний вражати й дарувати задоволення. Окрім цього, захід допомагає знаходити нові таланти, яких так багато на Сумщині. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».